Добрий день, шановні. Ми з вами продовжуємо готуватися до ен ем те з історії України. І сьогоднішня тема звучить так: Українські землі у складі Австро-Угорщини в тисяча дев'ятсотому — тисяча дев'ятсот чотирнадцятому роках. Отож, ми продовжуємо говорити про західноукраїнські землі. І на минулому уроці ми з вами е, говорили про цей регіон. Сьогодні ми трошки узагальнимо, повторимо і розглянемо саме початок двадцятого століття. Як завжди, ми з вами працюємо із картками, які нас повертають до найважливіших подій, які відбулися у цьому регіоні. І ми говоримо, починали говорити з початку дев'ятнадцятого століття, кінець дев'ятнадцятого століття, а сьогодні вже двадцяте століття. Отож, подивимося на екранчик. Перша схемка у нам ілюструє, які історичні землі відносяться до західноукраїнських. Це Східна Галичина з центром у місті Львів, Буковина з центром у місті Чернівці, і вони складають королівство Галичини і Лодомерії. І за адміністративно-територіальним поділом цей регіон поділяється на округи або дистрикти. Третя історична область – це Закарпаття з центром у місті Ужгород. Відноситься до Угорського королівства і поділяється на комітати і жупи. І подивіться, три складові частинки – Галичина, Закарпаття і Буковина, ми їх розглянемо окремо, але головне, що ми з вами пам'ятаємо, що саме Східна Галичина була центром українського національного руху з кінця дев'ятнадцятого століття та й перша половина дев'ятнадцятого століття. І ми цей регіон ще називаємо Український П'ємонт, за прикладом боротьби італійських земель за об'єднання. Отож, починаємо з економіки, розглянули територію, переходимо до економіки. Стосовно економічного розвитку в цей період хронологічний, то можемо зазначити, що завершується формування основних галузей промисловості. На першому місці у нас перебуває нафтова промисловість, потім можемо зазначити деревообробну, хімічну промисловість, розвивається швейна, взуттєва, килимарська. Така галузь, як цукрова промисловість, тільки починає розвиватися з тисяча дев'ятсот десятого року. До цього періоду вона не була навіть представлена на Західній Україні. Отже, промисловість зробила певний крок вперед, але орієнтація на добування, на первинну обробку сировини, залежність від іноземного капіталу – все це перетворює Західну Україну на ринок збуту. І все це призводить до становища, в якому перебуває населення. Становище у нас важке, селяни гостро відчувають соціальний, національний гніт, і саме на початку двадцятого століття однією із форм боротьби селян були народні віча. І подивіться, починаємо ми з Галичини, це нижча рамочка у нас іде, саме тисяча дев'ятсот другий рік, зазначений як бойкот, тобто це був загальний страйк, де приймало участь двісті тисяч селян. Вони працювали у поміщицьких маєтках і виступали проти свого тяжкого соціального становища, і це було найвище піднесення селянського руху. Бачимо, далі йде тисяча дев'ятсот шостий рік, тобто форма народної, народного протесту вже відбувається у формі віча, і це були акції про загальні виборчі права. І тисяча дев'ятсот сьомого року уряд імперії провів парламентську реформу, і український народ, українське представництво збільшилося у австрійському парламенті. Тобто Галичина саме в другій половині дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття стає центром українського національного руху. І основні гасла, які виступають тепер, вони стали більш радикальнішими. Були гасла стосовно національної автономії для української частини Галичини, тобто Східна Галичина мається на увазі, заснування Українського університету у Львові, і це ключове питання цього періоду. Ну і бачимо за віче, що загальне виборче право також стоїть на одному з перших місць. І, а звичайно, в після здобуття всіх цих виконання пунктів йде у нас уже завдання – це незалежність України. Так, було, вже сказали, в дев'ятсот сьомому році прийнята парламентська реформа, тобто запроваджене те загальне виборче право для чоловіків, а значить збільшилося представництво українців у парламенті. І поляки, ми пам'ятаємо про течії суспільно-політичного руху. Зараз я піднімуся вище, ми їх ще раз подивимося. Да? Це москвофіли, народовці. Поляки після реформи почали підтримувати москвофілів, відповідно, щоб розколоти український національний рух. Повертаємося, да, оченятками повторили, про що ми говорили минулого, минулого разу. І тим не менше, вплив москвофілів з кожним роком стає все менше і менше. А ми з вами зазначали, що він був панівним, цей рух, на дев'ятнадцяте століття. Чого ж добилися протягом двадцятого століття у політичному русі у Галичині? Ну, По-перше, депутатів від українського населення стало більше. Це також вагоме місце займає. Депутати висувають вимогу, яка пов'язана із автономією Галичини у складі Австро-Угорщини. І, звичайно, це була боротьба за окремий український університет. І на, нижче е, дивимося на екранчик, тисяча дев'ятсот десятий рік відбулася збройна сутичка, е, в якій загинув український студент Коцко. Після переговорів австрійський уряд, щоб не загострювати ситуацію, яка склалася на фоні Львівського університету і заснування тут саме українського університету на в межах, погодилися, що не пізніше тисяча дев'ятсот шістнадцятого року тут буде побудований окремий український університет. Але навіть дата тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік, забігаючи наперед, пам'ятаємо, що вже йде Перша світова війна і, звичайно, про який університет іде мова. І тим не менше, у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році було досягнуто компромісу. Австрійська влада пішла на цей крок, українсько-польський компроміс, який став такою, немовби, розрядкою у стосунках, ну і розвинути цю компромісну угоду, реалізувати її, як ви вже зрозуміли, не вдалося через Першу світову війну. Це стосовно Галичини. Що стосується інших історичних регіонів, а це, перш за все, Буковина, то тут також відбуваються події, пов'язані із українським національним відродженням. Перш за все, представлено воно було селянською партією або Руська Рада в тисяча дев'ятсот дев'ятому році, яка була створена Степаном Смаль-Стоцьким. І Закарпаття – регіон, який не відрізнявся активністю у національному і культурному житті, тут переважали москвофіли, і тим не менше, серед народовців виділяється Августин Волошин, він стає редактором газети «Наука», і саме Августину Волошину буде в історії, він зіграє величезну роль у розвитку цього регіону. І йдемо далі до культурно-освітнього життя Галичини. Так, ми розглянули коротенько да, економіку, політичну діяльність, і тепер переходимо до останнього питання. Позаду мене ви бачите історичну особу Андрій Шептицький, який стає митрополитом греко-католицької церкви на території західноукраїнських земель, саме в Галичині, і саме з його ім'ям пов'язаний період культурного розвитку цих земель. Він був меценатом, він був діячем культурним освітнім, і ще він був організатором і ідейним людину, яка організувала кооперативний рух на Західній Україні. Це Андрій Шептицький. Фото позаду мене. А що стосується освітнього процесу, то всі визначні організації, які були утворені на території Галичини, перед вами. Отож, поїхали. В кінці дев'ятнадцятого століття, тисяча вісімсот дев'яносто четвертий рік, була створена організація «Сокіл» завдяки Івану Боберському. І це була спортивно-культурна організація. Ідемо далі. тисяча дев'ятсотий рік. Організація «Січ», Кирило Трильовський. Це був гурток спортивно-фізкультурної організації. І школярі львівських середніх шкіл почали гуртуватися і на зразок скаутських організацій починає засновувати свої гуртки під назвою «Пласт» у тисяча дев'ятсот одинадцятому році. До організації, до цих гуртків мають відношення Тисовський, Петро Франко і Іван Чмола. Саме вони проводили, організовували військові навчання, і кількість учасників цих трьох організацій, вона вже досягала декількох тисяч. А вже у тисяча дев'ятсот дванадцятому році військове навчання молоді здійснювалося через товариство «Січові стрільці». І важлива подія тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року відбувся Великий здвиг або Шевченківський здвиг. Це був рух, який організували представники Сокола і Січей у Львові на честь ста років від дня народження Тараса Шевченка. Тобто тема невеличка, але всі найважливіші ключові питання, вони розміщені на цій карті. Це пригадали ми адміністративно-територіальний поділ західноукраїнських земель, розглянули, що найважливішого відбувалося на початку ХХ століття напередодні Першої світової війни в Галичині, Буковини і Закарпаття. І, звичайно, це створення е, національних спортивно-фізкультурних організацій. Наступне відео буде стосуватися розбору тестів із цієї теми, тому не пропустіть. До зустрічі!